Усім доброго дня! На огляді у нас свіжо пригнаний зі Швейцарії Citroen C-Crosser 2010 року випуску з двигуном 2.2 дизель 115 кВт. На автоматичній коробці передач, практично в максимальній комплектації, в такому гарному темно-сірому кольорі. Автомобіль вже повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік на першого власника в Україні. Подивіться на стан автомобіля, він йде у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Весь в рідній фарбі, наголошую, зараз дуже рідкість знайти автомобіль, щоб був в рідній фарбі ще й в Швейцарії. Подивіться з цього ракурсу. Оригінальні легкосплавні диски 18-го радіусу Citroën. Тормозна система у нас обслужена, тормозні бліни, диски без вироботки практично. Стоїть хороша резина літня, є комплект коліс зимових, також буде в комплекті продаватися. Новому власнику не треба буде шукати собі зимову резину, бо зараз, як бачите, вже сніг випав 22 листопада. Подивіться з цього ракурсу авто, як він виглядає. Задні вікна йдуть притоновані, у нас з заводу, заводським напилом, такі релінги на даху у нас. Також такі накладочки на пороги. Також дивіться на стан заднього диска. Всі диски у нас без бордюрки, не почухані, не подерті. Стопи у нас ціленькі, без запотівань, не потріскані. Всі логотипи Citroën, C-Crosser, камера заднього огляду, задні парктронічки. Заднє вікно йде у нас з підігрівом, антена зверху, дах ціленький, без м'ятин, без зауважень. Подивіться з цього ракурсу авто. Просто дзеркало. На свій 2010 рік практично ідеальний стан автомобіля. Дивіться також з цього ракурсу, як все виглядає. Автомобіль дуже збережений, але видно, що за автомобілем в Швейцарії дивилися. Додивляйтеся відео далі, буду вам все поступово показувати. Зараз пройду вам його товщиноміром, покажу вам його на лакофарбове покриття. Зараз знайду його. Ось такий у нас прибор, Profiline. Сфокусувати. Щось погано видно. Зараз почнемо ми з капоту. 80, крило 80, 91, 79, 71, 105, 97, 74, 80, 80, 69, задня кришка, 69, 70, 74, бампер пластмасовий, 78, 85, 69, 69, 78, 71, 71, 78, 78, 89, 86, 86, і дах також у нас 74. Бачите, друзі, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. По комплектації також у нас присутня біксенонова оптика, омивачі фар, противотуманні фари. Високий кліренс, дуже автомобіль буде добре для наших доріг якраз. Дивіться, який він високий. Автомобіль повнопривідний, семимісний, повний привід тут працює, без зауважень. Вони надійні тут. Так, покажу вам зараз по салону. Дивіться, стан карти водія. Є невеличкі сліди експлуатації, автомобіль не новий, мусите це розуміти. Але так, в загальному, дуже в доброму стані. Тут ніякої ржавчини у нас немає. Тут також ремнем безпеки не побито. Дивіться, стан шкіри, електросидіння, привід сидінь. Все працює, кожна кнопочка по автомобілю працює. Гарно дуже виглядає на цій білій шкірі він. Подивіться стан. Нічого не перешивалося, не красилося, також стан керма. 178 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Зараз я вам його заведу. Автоматична надійна коробка передач. Також підігріви передніх сидінь у нас присутні. Переключання повного приводу, 2 ВД, 4 ВД, лок, спорт режим, переключання їзди. Зараз кліма у нас, кліма заправлена. Такий великий екран у нас встановлений, присутня навігація, CarPlay, Android, різні там асистенти, налаштування. Собі там додатки можна скачувати, в Ютубі сидіти, дивитися. Дуже зручно. Можна підключати собі по Bluetooth, говорити по телефону. Автомобіль заводиться з півобороту. Ніяких помилок, чеків у нас немає. Потрібно тільки пристібнутися. 178 тисяч 371 кілометр. Двигун працює рівненько. Кожна кнопочка по автомобілю працює.
Потім дивіться відео далі, покажу вам сервісну історію, покажу підкапотний простір, як працює двигун. Також тут у нас регулювання парктронічками є. Дивіться стан педаль, вони не затерті, не витерті, так, то що тільки від болота. Ось такий, друзі, стан. Підлокітник великий. Дивіться карту пасажира заднього. В гарному збереженому стані. Також дивіться стан заднього ряду сидінь. Сидіння у нас зложується в рівну підлогу, стає великий багажник. Тут у нас підлокітник. Що достати? Тяжко щось. Опа. Можна поставити собі якісь напої в дорогу. Стан шкіри. Дуже збережений стан. Біла шкіра дуже гарно виглядає. В автомобілі приємний запах, тварин, собак, котів не возили. Камера заднього огляду. Тут у нас ніякої ржавчинки також нічого такого немає. Автомобіль зі Швейцарії. Він іде семимісний, не буду зараз показувати, затримувати відео, тако тягнете і розложується. Робиться 7 місць додаткових. Ось такий стан багажнику. Тут у нас домкрат, ключі, все присутнє. Також по автомобілю присутня повноцінна запаска. Дивіться, стан пластмаси. Все в дуже доброму та збереженому стані. Потолочок у нас також без зауважень. Задня пластмаса. Все в дуже доброму та збереженому стані. Також тут у нас розложується, щоб щось там можна загрузити собі, там поставити. Так само складається. Незручно однією рукою. Так, все. Покажу вам з цієї сторони карту пасажира. Дивіться її стан. Пороги, все рівненьке, автомобіль максимально збережений. Пустимо. О. Дивіться, як виглядає. Шкіра не затерта, не фарбована. Все в оригіналі.
Передня карта. Вона практично як нова. Також тут пороги, дивіться, стан. Якась невеличка вм'ятинка, можливо, десь ремнем безпеки придавили. Дивіться, VIN-код. Фіксуйте, перевіряйте автомобіль по VIN-коду. В офіційних базах стан шкіри, сидіння пасажира, в якому воно стані. Попільничка навіть є, але автомобілі не курили. Зверху холодильник такий, тут дує холодом. Такий додатковий бардачок. Тут у нас звичайний бардачок. Вся документація, автомобіль повністю розмитнений, нагадаю, сертифікований та готовий до постановки на облік. Зараз покажу вам сервісну історію. Так. Фіксуйте, оригінальна сервісна історія автомобіля, перевіряйте, що коли замінювалось, в якому році, який пробіг, останній зафіксований пробіг 171 тисяча 421 кілометр, якщо я не помиляюся, в 25-му році. Багато різних паперів. Така книжечка оригінальна. Кого зацікавить, друзі, даний автомобіль, телефонуйте. Мене звати Назар, ми знаходимося в місті Радивилів в Рівненській області. Також можлива доставка автомобіля під дім. Дуже багато автомобілів доставили вже по Україні. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, Telegram канал. Там більше буде інформації про всі автомобілі, які у нас є, які були в наявності. Так, зараз, друзі, я вам ще його заведу, покажу, як працює двигун. Два ключі по автомобілю також присутні. Комплект зимових коліс, нагадаю. Практично нових. Новому власнику не треба буде шукати собі колеса. Автомобіль заводиться з півоборота, двигун працює рівно. Ці двигуни дуже надійні, вони також були на Mitsubishi Outlander, Peugeot 4007. Зараз я відкрию капот. Стоїть у нас хороший акумулятор, жоден болтик по автомобілю не кручений, мотор не мився, все як приїхало, так є. Жодного підтікання масла, нічого такого немає. Турбіна сухенька, автомобіль працює рівно, без зауважень. Так, всім дякую за увагу. Усім пока.